Друзі, всім доброго вечора. Радий вітати вас з міста Охтирки, з міста Героя. Як бачите, в нас розводня живе с- своїм <clears throat> життям. Трішечки життя нашої розводні порушилось в плані того, що виключення світла було. Були деякі, як кажуть, перипетії з цим усім. Трішки в нас всього загинуло, трішки в нас дечого, як кажуть, перехворіло. Ну, блін, ми змогли трішечки стабілізувати. Не то, що трішечки, ну ми змогли стабілізувати ситуацію. І тому зараз хочу вам е, записати таке не дуже довге відео, що в нас новенького на розводні в плані, як кажуть, здешевлення е, обслуговування, в плані здешевлення, зменшення споживання електроенергії і покращення умов для наших гідробіонтів. Що ми е, придбали за останній час? Дивіться, ми трішечки, як кажуть, піднатужилися і придбали ми на нашу розводню отакого ось дракона. Це у нас Атман дванадцятитисячник. Ми придбали його в місті, в місті Одеса. Це нам допоміг наш товариш Артемка придбати. Е, до цього у нас були відоси. Від Артема ми отримували. Е, а що ми від нього отримували? <laughs> Ага, да-да-да-да-да. <clears throat> Сюрприз від їхніх місцевих пивоварів. <clears throat> А також це до нас приїхало такий же ось компресор, друзі. Е, там в місті Одеса один чоловік, як кажуть, розпродував, всю- ну, з- зливав воду, розпродував усе, все, все. І ми мали змогу, зада- завдячуючи Артему, придбати цей компресор. Компресор приїхав в відмінному стані, він обслуг- обслужений, тобто, тобто готовий до роботи. Ми його поставили. Зач- Навіщо ми його поставили? Ми хочемо зменшити споживання електроенергії в рази на наші всі оці всі <clears throat> акваріуми. Тому що, чому? Дивіться, дивіться, розповідаю ситуацію. Беремо стандартну яку-то помпу, да? Е, ну, бу- там, ну, будь-яку помпу беремо там, ну, ну на, навіть сансановську, да, там, саму меншу. Ну, не саму меншу, ну, блін, зараз покажу. Ну, візьмемо не помпу, візьмемо ось коробку від фільтра Сансан. Так, це в нас що, п'ятсот тридцять два, да? Споживання його електроенергії е, десять ват.
Ну, плюс-мінус десять-п'ятнадцять ват округляємо на кожен акваріум. І тому рахуємо все споживання. Виходить одна стойка, дуже пристойне споживання. Плюс е, басейни, плюс інша стойка. Ми зробили в рази, хочемо зробити в рази меншу, менше споживання. Оцей компресор тягне шістдесят ват всього-навсього. І ми зможемо від нього зробити і аерацію, і фільтрацію на всі наші акваріуми. Дивіться, яким це бу-, яким у нас вийшло це планом. Компресор, вон він. Е, ми поставили кран, хоча його можна було не ставити, але ми поставили, у нас був вдома кран. І пішли ми розпаювати, розпаювати розводку по всьому, по всій розводні. Отакими П В Х-трубами паяли ми самі все це діло. Бачите, ось це пішов поверх. Потім, що ми від цього поверха піднімаємось, іде труба на басейни. Пішла труба туди, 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 туди. Повернулася вона ось на цю стойку. Так само вверх-вниз. Так само ми запитали наш сто сороковочку, де у нас карпи кої. Що я хочу вам сказати? Компресор потужний, компресор дійсно потягне всю цю розводню. Хто хоче придбати на всю розводню один, одне єдине джерело е, аерації і фільтрації, зверніть увагу на Atma дванадцятитисячник. Ну, на нього можна вішати і вішати і вішати. Вішати, вішати і вішати обладнання. Єдине, е, щоб у вас було, щоб у вас був е, комплект запасних мембран, на всяк випадок. Знаєте, як був, тому що, ну, це техніка. Це техніка, яка, яка потребує обслуговування. Так? Е, потім ми використали, дивіться, щоб далі. Ми сверлимо отвір на п'ять, використовуємо такі краніки з AliExpress. Дуже класні, тільки дивіться, якщо будете замовляти, щоб там було кільце гумове ущільнююче. Бо є такі краніки, зараз я вам покажу. Зараз, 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 якщо вони є тут у мене. О, є. Є отакі, тож, топ, ну, похожі крани. Теж заліжки. Але тут немає ущільнюючого кільця. І тобто все повітря виходить усюди, дуже багато. Там, де регулювання, да, плюс-мінус. Виходить повітря. Тобто дивіться, звертайте увагу, беріть краще не кольорові, прозорі, і щоб було ущільнююче кільце. Отак.
Потім ми, що ми? Шланга, розводочка. І вперед. На кож... Ось дивіться, давайте візьмемо басейн, да? Басейн. Ось у нас в басейні з раками все. Тут у нас вулкани малечі. Ми використовуємо такий ось розпилювач. Довгий, тридцятисантиметровий. Продуває аж бігом. І так кожен басейн, все. Не тільки басейн, акваріум, все. Е, в плані фільтрації. Купили ми того ж Артема. Взяли аерліфти отакі. Дивіться, ось аерліфт. Здоровий, здоровенний. В нього, у нас є огляд на каналі. На нього. В нього ви, ви, ще ця шия витягується, тобто на будь-яку до сорока п'яти сантиметрів на глибину акваріума. Е, він має середньопористі губки фільтрування. І він, дивіться, як він, у нього йде витік води, наче як з помпи, така літрів на чотириста. Тільки помпа літрів на чотириста на шістсот тягне плюс-мінус двадцять ват. А тут все від одного девайса запитано. Так що отаке у нас, друзі, ново, як кажуть, нововведення на нашій розводні. Ми плануємо й далі, ми замовили далі такі краніки на AliExpress, щоб далі монтувати по всіх акваріумах. Ми замовили аерліфтів, правда, трішечки, трішечки замовили, наскільки це нам дозволив бюджет. Е, і будемо далі, щоб була у нас розводня, повністю, яка зменшене електроспоживання. Потім у нас є, ну тут, блін, трабли з акумулятором. Він здох. Ми, коротше, збираємо на станцію, міні, міні-портативну станцію. Хто, кому цікаво, переходьте в вкладки «Спільнота». Там є посилання, ми збираємо на, міні, на електростанцію, щоб можна було розводню запитати від електростанції. Так що якось так. Так що, друзі, всім дякую величезне за перегляд, всім дякую величезне за те, що завітали. Обов'язково ставте вподобаєчку, обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь, хто ще не встиг підписатись. А ми далі будемо працювати, намагатися втримати нашу акварозводню на плаву, тому що, ну ось буквально пару днів назад ми взяли малечу піцилій. Ну, ну а що ж, ну їх же шкода, друзі. Їх потрібно підняти. А піцильки будуть отакі. Це дискова червона. Так що, друзі, долучайтесь до збору. У нас дуже багато гавайської піцилії зараз. Дуже багато на продаж. Кому цікаво, звертайтесь, будемо домовлятись. Всім дякую, гарного вечора.